Зима-час заслуженого відпочинку городників, дачників і садівників-любителів. Однак в грудні все ж необхідно виконати деякі види робіт, які рекомендується завершити до нового року, укутати хвойні і теплолюбні рослини. У грудні приходять перші справжні морози, саме тому все не вкриті раніше теплолюбні рослини і хвойні, туї і ялівці потрібно укутати. Крім того, слід перевірити, чи добре захищені молоді деревця і чагарники, які поки не так стійкі до низьких температур. Підготовка насіння для весняного посіву. У перший зимовий місяць можна підготувати насіння для весняного посіву. Їх просушують, розкладають по контейнерах і невеликим пакетам, які підписують, щоб уникнути плутанини. Деякі ж садівники садять насіння. Для цього восени вони готують місця для зимового посіву. При стійкому сніговому покриві насіння поміщають в ґрунт або прямо в сніг. Такі посадки зійдуть навесні першими. Перекинути сніг з доріжок на квітники і клумби для утеплення. Сніг – кращий теплоізолятор для квітів, невеликих чагарників і трав. Зазвичай, коли чистять територію навколо будинку і доріжки, сніг просто скидають в сторону. Буде краще розмістити його на квітниках і клумбах. Так сплячим культурам буде набагато тепліше, при цьому сніг не повинен бути мокрим і важким, інакше він зашкодить рослини. Захистити стовбури дерев від гризунів. У зимовий період важливо захистити дерева від гризунів. В першу чергу небезпеку становлять миші і зайці, які їдять кору. Щоб цього не допустити, стовбури рослин оприскують мідним купоросом, скипидаром або нафталіном і обмотують тканиною, сіткою або плівкою, яку шкідники не зможуть прокусити. Зимове живцювання хвойних рослин. Розмноження методом живцювання успішно застосовується до кипарисовикам, туям і ялівцям. Для цієї процедури підходять молоді і сильні кущі не старше сім-вісім років. Щоб живці прижилися, необхідно застосовувати стимулятор розвитку кореневої системи корневин. Для оприскування вкорінених саджанців рекомендується препарат епін. Прибирання інструменту на зимове зберігання. Коли основні роботи в саду завершені, слід привести в порядок садовий інвентар і місце його зберігання. Всі інструменти необхідно відмити і очистити, нагострити леза, видалити іржу і розсортувати зламаний і не піддається ремонту інвентар підлягає утилізації. Саме взимку рекомендується закупити необхідні інструменти і добрива, або ж можна просто скласти список покупок і придбати необхідне перед новим сезоном.